Але знову ж таки, витягнуться або сяде, <laughs> або як розрахувати, скільки саме мені треба, щоб коли я огортаюся цим всім, щоб воно було ідеально. Бо спочатку ти все в'яжеш, ти ж не можеш всередину, там, де район шарфа, додати. Або це буде якийсь відрізний рукав чи щось. Ну, не так. Та скільки ж тої нитки, слухайте, люди добрі. Воно мені мало вистачити тільки на одну сторону, а я вже коло завершую. Я вже їй анонсувала, що дов'язую сторону і завершую стрім. А ниточка все є і є. Що це за таке? Так. Типу того шарів, але він непрактичний на роботі. Не поняла. Те, що хочу, наче у тебе. Колись так була мода на чотириметровий шар. А, я нічого не зрозуміла, але добре. <laughs> Побачимо, яке воно получиться. <laughs> Та й таке, да. Я скинути. Добре, скидай, побачимо. Бо я щось не можу уявити. Щось якось воно. Ні, не шарф чотириметровий, а, а що там трохи вище написано. Чи я не все прочитала, чи там якісь букви позамінялися, літери.
Так. О, завершилася нитка вже. Тепер ряд має завершитись. Мені здається, схожу ти в'язала. Яку сонечко? Я там небагацько кофт в'язала. Квадратна кофта, кругла кофта. Що там у мене? Туніка ще була, Ейфелева вежа. Так, друзі, нарешті ниточка завершилася. Ось такий а, прямокутник, але насправді він е, прямокутник тільки через те, що ячейки прямокутні, а кількість ячейок, вона має бути однакова. Але це не точно. Типу круглої кофти. Я ще в'язала пончо кругле, якщо що. Я вже не пам'ятаю, знаєш, воно якось, що на каналі є, бо до каналу я дуже багато в'язала речей. І воно якось так, що я до каналу в'язала, що на каналі. Ну, начебто пам'ятаю, що саме вже онлайн в'язала, але це так. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку на стрімі і поза стрімом. Дякую за присутність. Всіх новачків вітаю. Приходьте ще, буду з радістю спілкуватися з вами. Друзі, усім мирної, тихої ночі та Божих благословінь. Па-па.